Radio UA Chicago.
Друзі, з нами на зв'язку майор Карина Подлєсна, начальник відділення комунікації 43-ї окремої механізованої бригади. Слава Україні!
Героям слава!
Каріно, маю сьогодні такий настрій поговорити з вами про таке, про особисте. Ким ви були до війни, ніколи не питався. Розкажіть про своє цивільне життя, професію і чим займались до служби.
Ну, дивіться, до війни також була військовослужбовицею, але в іншій військовій частині. А до Збройних сил, в яких я перебуваю вже майже 6 років, навчалася. Навчалася по, можна сказати, напрямку правознавство, правоохоронна діяльність.
А де саме навчались в цьому напрямку?
Ближче додому, Сумська область, місто Суми, Сумський державний університет. Там.
Коли навчались, у вас якесь певне бачення було свого майбутнього, не пов'язане із військом, чи все-таки ціленаправлено йшли у військо?
Ну, дивіться, я пішла туди навчатися не просто так. Я пішла навчатись туди тільки через те, що там була військова кафедра, а у мене з татом були домовленості, що військову кафедру я все ж таки закінчу і далі піду служити у військо. Звісно, він думав, що в мене це бажання перегорить, і я не піду туди і буду далі, якби побудую своє життя більш в цивільному напрямку, стану там помічником юриста чи піду десь в суд працювати. Але вже на другому курсі навчання я підписала контракт на військовій кафедрі, і далі після 4 років навчання в університеті в державному пішла на службу у військову частину.
У вас, напевне, батьки, так, військові, тому у вас вибору, по суті, не було. Чи ні?
Ні, взагалі, військових в родині у мене взагалі немає, можливо, прадідусь, не пам'ятаю вже, якщо чесно, але так от близьких родичів військових у мене немає взагалі.
Що саме вас мотивувало обрати не просто військову службу, а напрямок медіакомунікації?
Дивіться, за 6 років військової служби була на різноманітних посадах. Починала з командира взводу, потім заступник з морально-психологічного забезпечення. І початок війни так склалися обставини, що я перебувала в угрупованні, не будемо вже називати в котрому саме, і командир цього угруповання викликав до себе і сказав: треба, їдуть журналісти, треба працювати, треба пробувати. На початок війни ніхто не знав, як працювати тоді з журналістами, що взагалі це буде, тому що хлинув великий потік іноземних журналістів. Можна сказати, не так багато українських журналістів медіа працювало в нас, як саме от іноземних, які хотіли висвітлити ситуацію в країні, що відбувається, як взагалі просувається війська противника і як українці до цього всього ставляться, що відбувається на деокупованих територіях. Я розуміла, що це дійсно показувати потрібно, і все ж таки ніколи не боялася змінювати напрямки своєї діяльності, тому погодилася і можу сказати, що я не пошкодувала. Цей напрямок діяльності мені дуже подобається, адже воно дало мені змогу бути не на одному місці, не в одному підрозділі. А за час повномасштабного вторгнення побувала на різних напрямках, зустріла дуже багато різних людей, як військових, так цивільних, поспілкувалась, побачила різницю між цивільними на деокупованих територіях, як Донеччини, так Запоріжжя, так Херсонщини, і могла вже навіть побачити, де дійсно чекали наших захисників, де сподівались на те, що їх визволять, ну, що українські захисники визволять місцеве населення, а де просто було все одно, під яким прапором жити.
Як би ви пояснили, хто такий офіцер з медіакомунікації, яку роль він виконує у структурі Збройних сил України, що входить у роботу медіаофіцеру? Ви вже трохи дали такий спойлер невеличкий, розказали. Але це ж не тільки возити журналістів і, можливо, щось ще й більше. Я знаю так, що ви саме займаєтеся іменно таким, ну, як провідник, як, не буду говорити слово екскурсовод, але щось дуже похоже, бо тому що саме ви орієнтуєтесь на цьому місці і розумієте, куди можна, а куди не можна.
Да, дійсно, пресофіцер багато в кого асоціюється з людиною з фотоапаратом чи відеокамерою, який бігає, робить просто фотографії, робить якісь картинки, але це не так. Ми якоюсь мірою є дійсно, таке слово, екскурсоводами, провідниками, адже ми зв'язуємо представника медіа, цивільну людину з військовими. Ми показуємо життя підрозділу, ми це все документуємо, ми показуємо наших героїв, ми наставляємо людей на героїчні вчинки. Якщо б не наша професія, якщо б не пресофіцери, не працівники нашого напрямку, адже в нас є і солдати також працюють, і сержанти, не лише офіцери, то багато, можна сказати, таких героїчних вчинків не було б висвітлені, не були показані, і цивільне населення б не знало, що взагалі відбувається.
Ми, як ще раз повторюся, документуємо все, що відбувається, ми доносимо правду, ми показуємо, що відбувається на полі бою. Зараз набагато складніше це робити. Якщо початок війни ми могли виїжджати на позиції і самі документувати це, і вивозити туди журналістів, то після того, як БПЛА з'явилося на полі бою набагато більше, це стало небезпечно. І взагалі от небезпечно не те, що перебувати на позиціях, а саме доїжджати туди, адже зараз це майже неможливо. Тому ми взяли такий, ну саме моя команда взяла такий напрямок, як документувати історії бійців, адже бійців дуже багато, є дуже мотивовані, і з якими інколи дуже складно зустрітися, але в них є вже своя історія, з чим вони можуть свій досвід, чим вони можуть поділитися і розповісти. І це дуже важливо записувати, показувати, адже дійсно, якби я вважаю, що українці мають бачити, знати справжню історію, те, що відбувається. Зараз війна ведеться не лише на полі бою, війна ведеться також на інформаційному просторі. І цей інформаційний простір з боку України, по суті, создаємо ми, пресофіцери, підрозділів військових формувань, які показуємо, що дійсно відбувається, адже Росія дуже сильно впливає, показує особливо в телеграм-каналах недостовірну, досить недостовірну інформацію, чим підриває і авторитет Збройних сил України, чим впливає на настрій мирного населення, залякує, показує, що не потрібно далі воювати, не потрібно далі стримувати їх, що потрібно здатися. Але це взагалі не так. Ми повинні триматися, ми повинні йти далі, адже у нас є досить мотивовані люди, які дійсно готові продовжувати відстоювати, захищати свою країну, свою територію.
Я це назвав у своїх замітках інформаційний фронт, що в нас ще й такий існує, і багато хто, може, не розуміє, але він все-таки є, і він впливає на цивільне населення і, в принципі, на загальну картину України у світі. Чи змінилось ваше ставлення до інформації під час війни? Що для вас тепер означає правда і сила слова?
Дивіться, досить навіть змінилося, тому що раніше я не розуміла, що наскільки може саме слово вплинути на людину. І я думала, ну, новини так новини, послухала і все. Але коли почали їздити журналісти, коли от я почала сама відвідувати цивільних, запитувати в них про їхній настрій, про їхнє ставлення до війни, то стало зрозуміло, що люди після того, як отримують інформацію, вони себе, можна сказати таке слово, накручують так от, будують якесь відношення як до України, як до держави, так до Збройних сил. Тому від того, що ми скажемо, від того, яку інформацію підготуємо, як подамо її в світ, залежить ставлення українців, залежить ставлення майбутніх військовослужбовців. Ми не хочемо обманювати, так, зараз трошки затронемо тему рекрутингу. Ми не говоримо там, що от в нас все чудово, приєднуйтесь до нас. Ми намагаємося показати, що дійсно буває складно, потрібно знищувати противника, потрібно оборонятися, потрібно тренуватися, постійно тренуватися, адже заняття – це в першу чергу залог нашого, можна сказати, збереження нашого життя. Ми це все показуємо і готуємо майбутніх мобілізованих, майбутніх наших військовослужбовців до того, що, звісно, легко не буде. Але це потрібно робити, тому що якщо зараз ми не будемо захищати територію, так от зараз не станемо на захист, знову не об'єднаємося, як це було на початку війни, то далі може бути пізно.
Після закінчення війни ким бачите себе? Чи повернетесь до цивільної медіасфери, чи залишитесь у війську?
Ну, дивіться, в цивільній медіасфері я ніколи не працювала.
Так, ми це вже з тим розібрались, але все рівно, розумієте, можливо, думка змінилася, бачу.
Теж так. <laughs> Сказати зараз на 100%, чим я хочу після війни займатися, я не можу. Адже так, мені подобається бути в війську, мені подобається мій підрозділ, те, чим ми займаємося, але, можна сказати так, життя у війську до війни і під час війни, воно відрізняється і дуже відрізняється. Адже це потім робота на місці, працюєш лише в одному підрозділі. Буде видно, зараз загадувати не можна. Як то кажуть, в Україні зараз взагалі строїти плани нікому не можна далекі. Життя покаже, що воно буде далі. Можливо, залишуся, можливо, якісь будуть зміни.
Дякую. З нами на зв'язку була майор Карина Подлєсна, начальник відділення комунікації 43-ї окремої механізованої бригади. Слава Україні та героям слава! Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.